Коротше, вони тут летять. Я остановлю запис. Дивимося. Дуже прикольно. <gasps> Зо. Зо.
Тепер команда Кіхуна буде проти найкращих друзів і плеєра.
Плеєр, плеєр, плеєр. Плеєр. Я твій кабанчик, ти мій
Що? Нет. Не робіть цього. Це заради перемоги, друже. Не надо, не надо.
Заради перемоги, друже. Дивимося, ну мені поки що все устроює мене. Ця серія іде 8 минут. Ну, 8. Ай, ну, 9.
І так, гра починається.
Давайте.
Кіхун, будь обережним. Все так.
Кіхун, кіхун, кіхун. My friend, my friend, my friend.
Ну давай, чо? Ай!
Нет! Він виживе чи ні? Я переживаю.
Вони хочуть нас перемогти. Кіхун! Кіхун! Ні, я впаду! Кіхун, я тримаю тебе. Ух, давай, чо ти? Тягни!
Я твій кабанчик, ти мій одуванчик.
Тягни! Ні!
Я скажу, хто виграв.
Кіхун! Так не треба. А, я падаю!
Пока-пока.
Ні, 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 пожалуйста, не падай.
Я скажу, хто виграв. Ну, в принципі, тут вже понятно, що виграє цей Кіхун.
Ні, не падай.
Ладно, я це перемотаю.
Не треба, не треба, не треба!
Дивимося четверта серію. Ну, серію, частину.
Четверта гра називається «Дзеркальний мостик». Вам треба в кожному склі є фейкове і є справжнє.
Єма, як це продумано.
Якщо ви впадете, ви програєте. У вас є рівно 16 хвилин, щоб пройти. І так, гра починається. Я дивився перший сезон, але з першого. Туди. Ага.
Так, оце дзеркало.
Ну-ка, дзеркальне місто, увага. Підождіть. Все, я подивилася.
Ага, побігли.
Дивимося Далі. Ой, дивимося, не дивимося. Ха. Ай, больно.
Так.
Ой-ой-ой.
Дойду.
Я извиняюсь, що в мене екран крутиться. Поставщик загробных мук, он твой тайный верный друг, вещи двигает вокруг.
Ладно, пішли.
Со стуком ходит, он тук-тук по стенам скачет, как паук, и встает.
Стоп, але ж вона раніше була фейковою. Як?
Ой. Ладно.
Так. Якщо считати
Що мені цікаво вже до п'ятої серії, вроде фінальна, там п'ять серій.
Да, у мене є кактус. Щас я його кину.
Він зробив. Папи, папи, папи.
Угу. Пішли. Іхуна, чого ти ждеш? Нас можуть вже простріляти. Біжим. Ех!
Це так продумано. Це продумано.
Іди! На! А! Ти чо зовсім?
Здурів.
Да.
О боже, тут така драка.
Всі розбились.
Я твій кабанчик, ти мій одуванчик. Ай. Мене тільки що глушануло із-за цього звуку. Ой, а де стекло ділося?
Я побіг. Брей. Титан, ти йдеш? Чорт, я розбив вікно. Ех. Тут реально невозможно пройти.
Дивимося, ну мені нравится поки що. Ну, вона тут серія на 6 минут. Ждіть.
А де Алі? Точно, де Алі?
Ждіть третю, я запуталася, яка часть.
Странно.